Темні часи породжують сильних людей. Коли приходить до завершення одна історія, її місце замінює інша, масштабніша, з щоденними викликами на міжнародній арені, в центрі якої постать, що наближає шлях України до перемоги. Приймається рішення, робиться дія, починається шлях, тривалість якого триста шістдесят п'ять днів. Початок війни дав їй нове розуміння – необхідність пришвидшити перемогу України. Лютий. Початок її чітких дій на міжнародній арені. Запуск телевізійного проєкту національного масштабу Joint Efforts. Депутати канадського парламенту фіксують всі в один голос: Україна переможе. Путін.
Them as terrorists.
Терорист, нема питань.
Putin is definitely funding terrorist uh, activities in Ukraine.
Вона навчила стояти поруч з українським тридцятиметровим стягом в знак підтримки України сотні людей від генерала-губернатора Канади до тих, в кого Україна завжди в серці. Вона об'єднує, створюючи нові продукти. Березень двадцять третього. Запуск на канадському ринку маркетингової агенції «Цукор». Вона крокує впевнено і рішуче. Проєкти, зустрічі, публічні виступи направлені для єдиної мети – підтримка України та українців. Її міцний та непохитний характер надихає українців об'єднуватися з-за кордоном та вміло направляти свій ресурс на підтримку рідної країни, відзначаючи День української вишиванки в канадському парламенті. Українське ком'юніті в Канаді завдяки їй виходить на новий рівень. Вона організовує Ukraine Small Talk, де талановиті українці сідають за один стіл. Довіра, спільна дія та розвиток задає потужний фундамент, який являється основою для українських підприємців в Канаді. Вересень дві тисячі двадцять третій. Big Money в Торонто. Oksana Melnyk виступає в якості спікера. Вилучені кошти з заходу йдуть на підтримку зе ес у. Міжнародні зустрічі, в центрі яких питання України продовжуються. В неї не присутня посмішка, лише проникливий чіткий погляд, який складає розуміння її направлення, чітких дій та хід думок. Рік за океаном її змінив. Вона діє ще рішучіше та безкомпромісно, приймаючи доленосні рішення. Її сміливість набула особливого масштабу. Її чіткість імпонує багатьом.